Наскільки можливо досягнути того, що там домовилися в Женеві? По-перше, початок масштабного переговорного процесу, конституційної реформи, роззброєння терористів і, з іншого боку, правого сектору. Наскільки ці домовленості є реалістичними в нинішній політичній ситуації?
Вони можуть бути реалістичними лише в тому разі, якщо супроводжуватимуться досягненням е, масштабної політичної угоди всередині країни. Однак тут постає питання, а хто може бути легітимним?
Угоди в випадку в якості ширки, широкої коаліції?
Е, не, не, не обов'язково переформатування коаліції, це може бути національний круглий стіл, і який би підтвердив чи імплементував женевські домовленості у широку згоду українських політичних сил. Але тут постає питання, хто саме може бути сторонами цих домовленостей. Річ у тім, що, от як вже цитував міністра закордонних справ Фінляндії Туоміоя, який, річ у тім, що, як він зазначив, на сьогодні Україна значною мірою перетворилася на заручника шахової гри між Сходом та, та Заходом. Він наголосив, що українці є пішаками у цій політичній грі. Якщо е, Україна зробить наступний крок, тобто будуть провадитися переговори всередині країни і будуть досягнуті компромісні угоди всередині країни, то це означатиме, що українці самостійно розв'язують свою долю. Тому що
Так, але що означає досягнення якихось домовленостей всередині країни? З ким досягти? Партія регіонів і Батьківщина, чи це має бути сепаратисти, зелені чоловічки і правий сектор?
от, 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 от в цьому і є величезна проблема, що сьогодні всередині країни немає згоди, що хто може бути, хто може представляти е, сторони, наприклад, хто може Південний Схід, зважаючи на те, що, е, наприклад, партія регіонів чимало там виборців тепер не довіряє, хто може представляти е, Південний, Південний Схід. Але я вважаю, що без цього, без цього діалогу між, між Сходом та офіційним Києвом, без пошуку компромісів, імплементувати, втілити в життя домовлені, Женевські домовленості надзвичайно важко. Ми зараз насправді потрапили у таку дуже, я б майже трагічну ситуацію. Сам, оцей сам формат на сьогодні про це свідчить. Домовленості, переговори у Женеві здебільшого відбуваються тоді, коли це стосується таких, знаєте, часто густо принаймні, коли це стосується таких от криз, як афганська криза, чи, наприклад, в'єтнамська криза розв'язувалась між північчю та півднем В'єтнаму у Женеві тощо. І той момент, що час від часу європейська, американська та російська сторона усамітнювали, усамітнювалися, лишали по, поза рамками переговорного процесу українського міністерства, міністра закордонних справ, свідчить про те, що Україну на сьогодні не сприймають як самостійного гравця. А ми зможемо стати знову самостійним.
Тобто нас розігрують.
Так, сьогодні, як, як сказав цей міністр закордонних справ Фінляндії, Україну розглядають як пішака у шаховій грі. Україна може стати гравцем лише в тому разі, якщо вона забезпечить свою суб'єктність. Це неможливо без компромісу політичних сил в Україні. Але досягти, ви маєте рацію, притьмом це надзвичайно складно через те, що, бодай через те, що важко зрозуміти, хто може бути репрезентантом у умовах такого важкого громадянського конфлікту з боку півдня та сходу.
Одною з умов нашого діалогу внутрішньополітичного є, звичайно, діалог політичних сил, але з іншого боку, це вимога і партії регіонів, і сепаратистів, Росія це озвучує, це наділення регіонів певними повноваженнями, в тому числі шляхом надання можливості проводити локальні референдуми.
Угу.
Власне кажучи, референдум на демократію, вона є, звичайно, проблематичною з точки зору реалізації. Наскільки я розумію, вимога наступна, щоб провести референдум стосовно державного устрою України, про що говорив пан Турчинов, а з іншого боку, надати можливість місцевим обласним радам проводити референдуми в, в регіонах, в тому числі в областях. Але в нинішніх умовах, коли є дестабілізація, коли є люди, які з зброєю в руках можуть встановити результати цього референдуму, і так, як їм треба, а не так, як дійсно було волевиявлення. Чи доцільно говорити і ставити порядок денний таких переговорів з різними політичними силами питання референдуму і повноважень регіонів?
Ну, можна, питання можна порушувати щодо референдумів попервах в такому е, сенсі, що е, ці референдуми мають бути розпочатися не сьогодні, а після нормалізації ситуації. Тобто може бути досягнута домовленість, що е, через певний час, що може бути відтерміновано в часі запровадження цієї угоди щодо проведення референдумів і відповідних змін у законодавстві. Звісно, ви праві, що в умовах політичного, ба навіть збройного напруження проведення референдумів є, є, в, є, вкрай, є вкрай складним. Політичний діалог між різними силами в форматі круглого столу щодо імплементації Женевської домовленості може стосуватися і інших питань. Це, наприклад, питання змін до Конституції, питання децентралізації. І ми Я вважаю, що позитивним аспектом є те, що і офіційний Київ, і його опоненти на сході країни сьогодні нібито мають певну згоду стосовно того, що децентралізація має відбутися.
У нас є е, коментарі наших, е, які записали наші стрімери, це експерти Ігор Когут та е, Юлія Кириченко, які нам скажуть кілька своїх позицій стосовно потрібності внесення змін в закони України, в тому числі прийняття нового закону про місцеві референдуми. Будь ласка, ролик.
Коротко, у нас є певний порядок денний сьогодні. Якщо ми хочемо справді вирішити питання, залучаючи громадян України до такого плебісциту, консультативно ще раз погоджуюсь. Перше, це зміна закону про всеукраїнський референдум. Внесення змін або ухвалення нової редакції закону про всеукраїнський референдум. Це робити треба як можна швидше. Другий пункт – обов'язкове проведення легітимних виборів президента. Бо за Конституцією призначати навіть закон, референдум за народну ініціативу може тільки легітимно президент, діючий президент, а не виконуючий обов'язки. Третє – це проведення конституційної реформи, котра анонсувалася. На жаль, трошки вона йде не, не так, як ми, так, як ми очікували. Але, в принципі, на вересень, жовтень ми повинні вийти з новим, новою редакцією Конституції. Е, хоча зараз більшість експертів схильні говорити тільки про якісь точкові зміни в системі, в системі центральної влади, децентралізації судової влади. Е, на жаль, референдум не є таким в суспільствах з високим рівнем довіри. Україна до певної міри є поки що країною банкротом довіри, попри те, що ми бачимо, і Майдан продемонстрував якусь іншу якість комунікації, самоорганізації населення, але в принципі в тому вимірі е, центр України і схід України ми бачимо величезний дефіцит довіри і розуміння. Насправді люди на Донбасі поки що не зрозуміли, що тут відбулося, і з певним острахом дивляться на ситуацію, на нову владу і таке подібне. І вони швидше не хочуть жодного приєднання до Російської Федерації, скільки хочуть
Розібратися, що відбулося.
розібратися, що відбулося, і якось е, зробити це наодинці. Наше завдання е, допомогти собі, їм, владі, всім е, розібратися. Дуже величезне надзавдання для громадянського суспільства і української влади. Перший раз за останні двадцять років української незалежності я побачив прем'єр-міністра, який намагається пояснити логіку реформ. Пояснити, пояснити тим більше дуже складну, складні непопулярні рішення. І хотілося, щоб ця традиція, щоб це не було винятком, щоб це не було одноразова акція. Хотілося, щоб, це, щоб влада, уряд навчилися комунікувати, навчилися пояснювати. От і все, що я хочу в контексті нашої теми, в контексті ситуації в країні, в контексті.
Шановні друзі, ви тільки що бачили коментар пана Ігоря Когута, керівника лабораторії законодавчих ініціатив. Якщо прибрати останню цитату про відповідальність прем'єр-міністра, то, власне кажучи, пан Когут стверджує, що референдум залишається маніпулятивним певною мірою інструментом, який можна застосовувати як інструмент в інтересах чи одної політичної сили, чи іншої політичної сили. Він не дає картини волевиявлення місцевих жителів.
Ну, ви знаєте, це головне, щоб референдуми не ставили під сумнів територіальну цілісність країни. Звісно, вони можуть використовуватися у політичних цілях, а проте ми, у маніпулятивних цілях, а проте ми маємо, ми маємо і приклади, європейські приклади напрочуд вдалого застосування референдуму, механізму референдуму саме як інструменту, як знаряддя прямої демократії. Це швейцарський досвід. У Швейцарії безнастанно проводяться референдуми на центральній.
Ну, коли вони було це запроваджено? З моєї точки зору, це десь приблизно тисяча вісімсот шістдесяті сімдесяті роки.
Так, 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 так.
І це майже сто років традиції, якщо не більше традиції проведення референдумів, референдуму демократії.
Так.
А є інші випадки, це, зокрема, Порто-Алегре, коли бюджет приймається на референдумі в окремому мікрорайоні міста. Це теж нормально.
Угу, угу. Це пряма демократія.
Пряма демократія. Але перед тим, як приймати рішення на референдумі, перед цим відбувається певна комунікаційна кампанія.
Угу. Угу. Угу.
Це не лише роз'яснення на, в коміксах якоїсь законодавчої ініціативи, але це залучення громадян до певних міні-груп, де люди обговорюють ті чи інші питання.
Угу. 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 Угу.
І вони вже сформують своє бачення, свою е, відповідь на, на, на це питання і виходять на референдум уже з сформованою позицією.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ти не пішов на референдум, відкрив бюлетень, подивився запитання, ти не маєш якоїсь чіткої позиції, ти відповідаєш.
Угу.
Це вже люди приходять уже з певним уявленням про те, що, за що вони голосують.
Угу.
У нас такого бути не може, по великому рахунку, поки що. У нас немає цих інструментів комунікативних, які дозволяють, або, скажімо, механізмів живої демократії, або liquid democracy.
Угу.
Коли створюються групи, в групах відбувається дискусія, напрацювання якогось рішення, а потім воно виноситься на референдум як легітимізація.
Угу. Угу. Ну, я думаю, що повторюю, що рішення щодо проведення референдумів може бути досягнуто в принципі в рамках цього переговорного процесу, але відтерміноване в часі його запровадження у нормальних політичних умовах, коли після того, як ситуація нормалізується, референдуми дають, можуть дати змогу, можуть дати змогу, можуть підштовхнути до негативних процесів, а можуть дати змогу виборцям впливати на політичний процес, не зважаючи на думку еліти, тому що в нашій країні існує ем,
Ну, наприклад, відправити відставку мера.
так, існує, да, існує проблема, да, з багатьох питань існує, не збігається думка, громадська думка та позиція правлячих привілейованих верств, це можна наводити десятки прикладів.
Але референдум як така, вона не є ем, чимсь річчю, яка існує для себе і в собі, так?
Угу, так, так, так.
Це має бути супроводжуватися законом про конференції і збори громадян за місцем проживання.
Звісно, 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 звісно.
Це має бути О С Н. Це те, що називається демократія участі на місцях.
Так, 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 так. Тут потрібен цілий, цілий пакет, і я сподіваюся, що у нашій країні є належні розробки у цьому сенсі.
Є такі спеціалісти.
Так, я навіть знаю таких фахівців і гадаю, що поступове впровадження цих інструментів знарядь прямої демократії, якщо підходити до цього зважено, матиме позитивний ефект для розвитку, політичного розвитку країни.
Якщо повертатися до домовленостей між регіонами і певними політичними групами в Києві, з вашої точки зору, який оптимальний варіант е, домовленостей?
Так. Угу. Угу.
Меморандум, універсал, чи це має бути все ж таки політична інституалізація, тобто створення широкої коаліції?
Я думаю, що, я думаю, що як щодо, щодо коаліції я сьогодні не готовий давати остаточні прогнози. Щодо, щодо формату, це може бути політична угода, яка передбачає певні зміни у законодавстві. Тобто згоди щодо
Тобто меморандум про, про наміри плюс внесення з законів,
про, про, та плюс і так, і є ще один аспект, який дуже є таким, знаєте, дражливим для громадської думки Сходу України. Наприклад, ми сьогодні, ну, сьогодні підписано, промульговано, як кажуть, закон про скасування утилізаційного збору. Так? Ми, як споживачі, можемо, напевно, як представники суспільства масового споживання, висловлювати, хтось може висловлювати позитивні оцінки, однак для наших українських виробників у Запоріжжі навряд чи це добра новина. Це саме стосується і проблеми, наприклад, постачання. Якщо я беру тільки одну область, беру Запоріжжя, постачання продукції подвійного призначення, наприклад, вертолітних двигунів з Мотор Січі. Зараз це також заблоковано. Тобто проблема полягає в тому, щоб ця угода також містила спеціальні розділи стосовно гарантій від деіндустріалізації південно-східних регіонів, збереження позицій українських виробників на внутрішніх та зовнішніх ринків. Я думаю, що це дуже, це конче потрібно, і це дуже має бути вагомим аспектом цієї угоди.
тобто має бути політична складова, має бути економічна складова майбутнього компромісу.
Економічно, економічна складова майбутнього компромісу.
А ширка – це обов'язково чи не обов'язково?
Я думаю, що це, що зветься, час, час покаже, куди буде спрямовано. Сьогодні, я думаю, що ще навряд чи ми можемо точно, достеменно сказати, як розгортатиметься, чи буде відбуватися переформатування у парламенті.
Дякую, з нами був Антон Финько і Віталій Кулик. Залишайтесь з нами, ми продовжуємо наш вечірній ефір. Дивіться нас на Spilno.TV.